І якби спробувати винести з їх досвіду щось цікаве або корисне для наших музеїв. Для цієї вибірки я брала музеї Хорватії та Боснії та Герцеговини. З наших музеїв я брала Одеський археологічний музей та Херсонський краєзнавчий музей. Так, війна в Хорватії за незалежність та Боснійська війна. В контексті цих конфліктів неможливо не згадати місто Дубровник. Воно відоме тим, що саме місто існує з 7-го сторіччя, його особливістю є неймовірна кількість археологічної спадщини, також на момент початку конфлікту в музеї знаходилось 4 різноманітних музеї. Сам Дубровник з 92-го року має статус Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Сам цей акт був, скажімо так, спробою захистити місто. Як відомо, цей статус ніколи нікому не допомагав. Але в цьому питанні почалася реконструкція міста, і на відновлення було з 1992 року по 1998 було надано більше 400 тисяч доларів на реконструкцію. І на момент 98-го року, хочу нагадати, що 98-й рік – це якраз 3 роки з закінчення війни, все місто було цілком відреставроване і відновлене. Що ще потрібно сказати з цього приводу? В самому музеї, в самому місті знаходилося 4 музеї. Єдиний з них, який постраждав найменше, це етнографічний музей, який за півроку до початку конфлікту з якихось причин переїхав в будівлю колишнього зерносховища. І по сей день він там так само і знаходиться, і це стало дуже зручним місцем для того, щоб по ходу облоги міста Дубровник перевести туди частину фондів. Але це особливо нікого не врятувало, і всі музеї, а це музей історії культури, морський музей, етнографічний музей і все. Вони були частково розграбовані, і Хорватія до сих пір займається тим, що шукає, куди ж це все ділося і куди ж за півроку облоги щось могло зникнути або зруйнуватися і знищитися.
Далі, ще одне хорватське місто Вуковар. Воно знаходиться на даний момент прямо на кордоні із Сербією. На відміну від Дубровника, у Вуковара не було часу на хоч якусь спробу якось врятувати свої фонди, щось кудись там переїхати і евакуюватися. І буквально перший удар по Вуковару здійснився на замок Ельц, і 25 серпня 91-го року перший удар з повітря був якраз по цьому замку. До початку конфлікту цей замок був місцевим якби таким краєзнавчим музеєм і мав деяку кількість археологічних фондів. Сама будівля замку до кінця військового конфлікту була зруйнована. Оцей фасад, що ви бачите, він всередині якби абсолютно всі будівлі зруйновані і валяються там на землі. <clears throat> Також частина колекції, за свідченнями і за звітами ЮНЕСКО, були розграбовані. І, на жаль, жоден поки що судовий процес не допоміг нічого з цього повернути або хоча б зрозуміти, що воно зруйноване. Даний замок був повністю відновлений до 2011 року. До цього процесу були залучені уряд Республіки Хорватія, але основна допомога була від Банку розвитку Ради Європи. І за 3 роки до 2011 року цей замок відновили, і він зараз стоїть отакий дуже красивий. От. В контексті югославських воєн неможливо не згадати Сараєво. І до прикладу дуже яскравого і гарного я хотіла взяти Національний музей Боснії і Герцеговини. <clears throat> Що ж, сам музей був в епіцентрі бойових дій. Йому дуже не повезло з розташуванням, адже в один бік від музею це казарми, в інший бік це будівля парламенту. <clears throat> Вже в перші дні конфлікту стіни музею були пробиті танковими снарядами. В даних обставинах було абсолютно неможливо вивозити колекції чи документацію в безпечне місце. Єдине, що змогло якби кудись переїхати в якесь безпечне місце, це малі артефакти. Один із прикладів – це єврейський рукопис 14 століття, відомий як Сараєвська Агада, який було вручну працівником музею доставлено до Національного банку. В самому музеї зберігали 153 колекції. Працівники музею знаходились у музеї і там якби жили весь час, поки музей знаходив, поки точилися бойові дії.
Те, що можливо було перенести, було сховане в підвальних приміщеннях, масивні експонати були передвинуті під теоретично більш якби міцні, ну, типу правило двох стін для музейних колекцій. Крихкі ентомологічні колекції так і залишились в вітринах, бо для них переміщення було, ну, можливо, навіть більш руйнівним, ніж якби влетів снаряд. Під час облоги міста в музеї були розбиті вщент скляні дахи виставкових приміщень, їх уже відновлювали після бойових дій. І лише за рік, з березня 92-го по травень 93-го року, на музейний комплекс впало більш ніж 300 мінометних снарядів. І ще одна дуже сумна історія, яка дуже дотична до нашого сьогодення. В грудні 92-го року був ще один удар, в результаті якого загинув директор музею Різо Сіярич, коли він ішов на зустріч з працівником Інституту охорони культурної спадщини за плівкою від гуманітарних організацій, щоб закрити численні діри в стінах і вікнах музею. І навіть після цього персонал музею продовжував працювати. Поки я досліджувала різноманітну інформацію з приводу цього музею, я не знайшла ще інформацію про сусідній історичний музей, чиї працівники намагались в процесі військових дій відновити свої музеї, при цьому вони вдягалися у одяг сербських військовополонених, щоб при цьому не стати жертвою снайперів. І таким чином їх якби обманути. Тут є деякі фото самого музею. Воно дуже сильно щось нагадує, скажімо так. Після завершення бойових дій музей було відновлено виключно силами місцевої громади, на це пішло близько 8 років. Ну і повертаючись до нас, на відміну від балканських, югославських воєн, наша війна все ще триває, нам сьогодні люб'язно про це зранку нагадали. Те, що ви бачите на слайді, це дуже невелика частина того, що було так чи інакше зруйновано, розграбовано, пошкоджено силами Російської Федерації, і, на жаль, цей процес до сих пір не був закінчений. Сьогодні я хотіла зробити акцент на двох музеях. Перший – це Херсонський краєзнавчий музей. Я думаю, загально відомо, що музей було розграбовано при окупації Херсону, частина музейної експозиції та фондів була викрадена та вивезена. <clears throat> В принципі, процес повернення будь-якої культурної спадщини, яка була викрадена, це процес не новий, багатогранний і неймовірно складний. Попри те, що наразі Росія, як і завжди, показово ігнорує міжнародні принципи і норми, вже були навіть у України вдалі способи повернення своєї культурної спадщини. Одним із небагатьох випадків, коли Росія все ж таки повернула Україні награбоване, було передання двох ранньохристиянських надгробків 5-6 сторіччя до національного заповідника Херсонес Таврійський в Севастополі в 2010 році. Зараз це звучить до сумного іронічно. От, а все інше, всі тисячі і тисячі викраденої спадщини, так, власне, і залишаються. І на даний момент у Росії був досвід успішного якби відсудження чогось у Російської Федерації, але з початку повномасштабного вторгнення навіть ці маленькі спроби вже давним-давно і ігноруються. Також необхідно згадати про славнозвісну чи печально відому виставку, яку Київський музей історичних коштовностей разом з чотирма кримськими музеями організували ще до того, як Росія окупувала Кримський півострів, Крим, золото та таємниці Чорного моря. Після 9 років судової тяганини 9 червня 2023 року Верховний суд Нідерландів все ж таки визнав це нашим. І маємо надію, що воно все ж таки повернеться в Україну. Це один із найважчих судових процесів, один з безпрецедентних, в принципі, випадків, і те, що Україна змогла це зробити, це дуже багато всього показує. І наступне, Одеський археологічний музей Національної академії наук України. У мене був нещодавно прекрасний досвід спілкування із працівниками музею, і я б хотіла про нього трошки розповісти, оскільки я вважаю, в нашій ситуації це один із прекрасних прикладів того, як люди можуть працювати над збереженням археологічних колекцій. У вересні ви могли бачити в новинах, що під час обстрілу Одеси були пошкоджені три одеських музеї. В приміщенні Одеського археологічного музею обвалилася стеля і пішли тріщини, плюс вибивало купу вікон. На щастя, оскільки вся експозиція була спакована і евакуйована, археологічні колекції не постраждали, але сама будівля музею постраждала. От. В цьому контексті ще хочу нагадати, що всі колекції археологічного музею вважаються національним надбанням і мають бути евакуйовані і захищені якби в першу чергу.
<clears throat> Проводячи паралелі з містом Дубровником, нещодавно ЮНЕСКО визнали історичний центр Одеси також всесвітньою спадщиною ЮНЕСКО. Сам музей має позначку Blue Shield, що якби означає, що взагалі воно не має приймати жодної участі у військових діях. Але, як відомо, Російській Федерації абсолютно неважливі будь-які статуси чого завгодно. Але це дає дуже багато можливостей для залучення іноземних коштів і створення нових проєктів зі збереження культурної спадщини. Зараз музей йде процес цифровізації всіх фондів. Нагадую, що основні музейні фонди – це більше 170 тисяч об'єктів. Загальномузейні фонди налічують більше мільйона різних артефактів, і зараз йде процес їх цифровізації, фотографування кожного об'єкту, який буде тривати ще дуже-дуже довго, але він наразі розпочався. І це також є способом фіксування археологічної спадщини на випадок, якщо її розграбують, це хоча б метод доказати, що щось таке було. Зараз музей співпрацює з кількома громадськими організаціями та фондами. Фонд «Алів» зараз допомагає музею в обладнанні для безпечного зберігання фондів, щоб їх не привалили якимось, наприклад, вибухом, це металеві шафи і так далі. Одеська громадська організація Museum for Change допомагає фотографувати і цифровізувати фонди, а також ЮНЕСКО займається реставрацією будівлі і реорганізацією фондосховища, бо будівля, яка була побудована в 18 сторіччі, трошки втомилась і їй потрібна допомога. Також я хочу нагадати, що острів Зміїний і музей, який на ньому знаходився, також є філією Одеського археологічного музею. Оскільки наразі на острів немає доступу для цивільних, абсолютно невідомо, що <clears throat> під час бойових дій сталося із цим музеєм. Єдине, що ми маємо, це фотографії із супутника. От ви можете бачити. Результати дуже невтішні, але остаточно зрозуміти, що там відбувалося, це також фотографії фондів музею на острові Зміїний. Ця ситуація жахливо невтішна і, скоріш за все, до кінця війни зрозуміти, що там відбувається, чи щось врятувати не буде можливо. Що з цього всього у нас виходить?
За досвідом балканських країн повернути вкрадену спадщину дуже складно, але у України вже є цей досвід. Також наразі працює проєкт «Поверніть мене додому» спілки археологів України. Також з 2014 року працюють моніторингові організації, які займаються пошуком будь-якої інформації, яка виплила в Російській Федерації про те, що, наприклад, було викрадено з музеїв Криму і так далі. Як практика показує, єдиний спосіб під час військових дій, а не після них, врятувати якусь культурну спадщину – це залучення організацій, залучення коштів. І, як не дивно, у нас вже є дуже масивний такий досвід, який у Європі не спостерігався дуже давно. А на цьому я дуже дякую за увагу, і тут безмежна вдячність працівникам Одеського археологічного музею.
Проблема фондів, що ти не, наприклад, в краєзнавчих музеях, неважливо. В тебе є завдання 3000 експонатів кожен рік, щоб в тебе було фінансування. Від мінус. І як результат, да, нам треба брати або мокрі болота, або сортувати. Я приклад цього Зміїного, куди його евакуював. У нас, наприклад, Вінницький краєзнавчий, в якому теж, у нас нічого не забрали. Ми занесли все з фонду, да, під землю, по суті, да, бомбардировку. Якби впала би ФАБ-500, там би нічого не залишило. Ну так, так. Це по всім музеям України. Від Мінкульта не було наказу і досі про евакуацію десь там на Західну Україну і так далі. Навіть золото.
Так.
До речі, я чула історію про золото, про те, що перше, що воно хранилось десь в фондах, і ключ був в однієї людини від цього фонду. І він в перший день поїхав на фронт, і не могли відкрити ці фонди з золотом, і до них дістатися, і вони просто були закриті.
Так.
Тобто кейси всякі.
Так.
Да, бо, як правило, все, що дуже дорогоцінне, воно під железними дверями,
Да.
І з одним ключом.
і треба там.
Да. І на всіх.
Головний зберігач фонду.
Да, цю проблему вирішено зараз всі ці, оця золота скарбниця, вона вся перевезена, типу, в нормально безпечне місце, да, але людинка дуже занадто швидко пішла на фронт. І ще одна цікава штука, я забула її сказати, але це було прям важливо. В контексті балканських воєн по звіту ЮНЕСКО за 89-й рік, там було буквально написано, що Югославія поперед планети всій, що вони найкраще виконують Гаазьку конвенцію, найкраще тренують своїх військових на рятування культурної спадщини, на все, що можна, вішають оцей Blue Shield, типа не трогать. І за майбутніми звітами сербські військові цілеспрямовано знищували все, що має позначку Blue Shield, типа на собі. От, така цікавинка.